Привіт усім, це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Володимире Путіне, твоя нафта знову палає. Саме такий сигнал Україна надіслала Російській Федерації за допомогою серії безпілотних ударів, які відбулися протягом вихідних. І ці удари не поодинокі випадки, а частина великої кампанії глибоких атак, мета яких відрізати російську нафтову артерію та позбавити Путіна одного з найцінніших ресурсів – це смерть від тисячі вибухів. І прямо зараз російська нафтова економіка стоїть на краю краху, бо Україна доводить: єдина санкція, яка справді діє проти російської нафти, це українські дрони і бомби. Розпочнемо із Сочі, місто у Краснодарському краї, приблизно за 330 миль від лінії фронту. Тут знаходиться Адлерське нафтосховище компанії «Роснефть». Воно розташоване впритул до аеропорту і зберігає тисячі тонн нафти, яку Путін або направляє на фронт, або продає залишкам держав, які ще купують російську нафту. Але тепер понад 528 тисяч галонів, тобто приблизно 1700 метричних тонн цієї нафти, згоріли у вогні після точного удару українського безпілотника. Повністю знищити сховище було б важко, адже воно має 41 резервуар, що зберігають мільйони галонів. Але один удар і сигнал Путіну – навіть найважливіші нафтосховища у зоні досяжності українських дронів. Звісно, російська сторона намагається приховати масштаби катастрофи. Губернатор Михайло Кочаков одразу згадав типову відмовку, мовляв, усе через уламки дрона. Але відео Евромайдан Прес спростовує цю брехню. Видно, як цілісний український дрон влучає безпосередньо у ціль, без жодної активності ППО. Після удару аеропорт Сочі був змушений призупинити роботу, і представники заявили, що відновлення графіку займе декілька днів. Проте це був лише початок. У той час, як Сочі палав, область Воронеж постраждала від ще однієї хвилі атак. За словами губернатора Олександра Гусєва, 15 українських дронів увійшли в повітряний простір міста та трьох сусідніх районів. Деякі було збито, але інші завдали шкоди. Зокрема, повідомляється про ураження нафтосховища компанії «Ананафта». А ще Reuters підтверджує, безпілотники атакували нафтопереробний завод у Рязані, приблизно за 110 миль від Москви. Також Служба безпеки України заявила про удар по військовому аеродрому Приморсько-Ахтарськ, місцю, звідки злітають дрони Росії для дальніх ударів. А в місті Пенза безпілотник знищив завод, що постачав електроніку для російських військових. Росія заявляє, що 2 серпня начебто збила 338 дронів.
Але, як і завжди, ці цифри далекі від правди, доказів їхньої ефективності немає. Натомість українські дрони впевнено пробиваються до цілей. І вся ця кампанія – це частина нового етапу війни. Україна відкрито намагається знищити нафтову економіку ворога. Це працює? Українські тактики прості, але геніальні. Десятки безпілотників запускаються одночасно, різними маршрутами, на різних швидкостях і висотах, щоб перевантажити російську ППО і прорвати електронні бар'єри. У Воронезькій області, де працюють російські комплекси радіоелектронної боротьби, кілька дронів усе ж прорвалися. І це заслуга нової стратегії масованого прориву. Вона працює. Паралельно Україна постійно вдосконалює власні дрони. У травні Forbes повідомив, що українські інженери створили дрони-носії, автономні безпілотні платформи з штучним інтелектом, здатні нести FPV-дрони і запускати їх на відстань до 300 кілометрів за лінією фронту. Крім того, Україна працює над дронами, що можуть діяти за межами радіогоризонту, тобто навіть коли сигнал не проходить через кривизну Землі. Уже зараз дальність таких дронів досягає 50 кілометрів. У майбутньому це буде ще більше. Це дозволить Україні повністю обійти радіозаглушення та бити по найважливіших об'єктах. У червні, як заявив головнокомандувач Олександр Сирський, українські сили здійснили 115 глибоких ударів по Росії. І завдяки вдосконаленню дронів це число лише зростатиме. Основна ціль – нафтова інфраструктура. Знищення нафтопереробних заводів, трубопроводів, сховищ – усе це не лише знижує прибутки Кремля, а й прямо б'є по логістиці війська, адже без дизелю танки не поїдуть, без авіаційного пального літаки не злетять. Без ресурсів Росія змушена атакувати в пішому порядку, а це смертний вирок у сучасній війні. Це вже приносить результат. За підрахунками, Росія втрачає до 1000 солдатів на добу, а загальні втрати перевищили 1 мільйон 50 тисяч. І хоч цьому є багато причин, удари по нафтопереробці точно серед ключових. Це не лише військова, а й економічна стратегія. Санкції, як от цінова стеля у 47 доларів 60 центів за барель, виявилися неефективними. Такі країни, як Індія і Китай, купують російську нафту за знижками, переробляють її та продають в Європу. Усе це через тіньовий флот із понад 1300 танкерів, які літають під чужими прапорами та приховують місце перебування. Але дрони не визнають компромісів. Вони знищують нафту ще до того, як вона потрапить на корабель. Таким чином, Україна не просто б'є по ресурсах, а буквально вирізає прибуток Росії.
І це має колосальні наслідки: менше грошей, менше зброї, менше пального, менше танків. І ось вже економіка, яка тримається на нафтодоларах, починає сипатися. За даними Оксфордського інституту енергетичних досліджень, доходи від нафти і газу становили до 50% російського бюджету впродовж останнього десятиліття. У липні ці доходи впали на 37% у порівнянні з липнем минулого року. Усе це прямий результат українських атак. Вони вже призвели до втрати 24,5 тонн продукції. Соціальні наслідки також відчутні. У Сочі мешканці викладають відео вибухів, пишуть про паніку, евакуацію, черги швидких та закриті райони. Путін більше не може приховати війну від своїх громадян. Україна не б'є по мирних людях, але вона хоче, щоб росіяни відчули наслідки. І цей психологічний тиск разом з економічним і військовим може виявитися саме тим, що змусить режим тріснути. Це нова стратегія України. Безжальна, еволюційна, ефективна. Дрони стають потужнішими, удари глибшими, і Путін може лише дивитися, як його країна повільно і безповоротно втрачає свій головний ресурс. Підпишись на ТриЗвук і не пропусти нові відео про те, як Україна перемагає.